Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volkswagen Touran. Так, по автомобілю це 13 рік, 1,6 дизель, 247 пробігу, ціна 11 300. Бачимо контакти до власника. На дисках. Салон на тканині, клімат-контроль. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Scenic. Так, 8800 ціна, 12 рік, 1,5 дизель, 223 пробігу, він код є відкритий. Контакти до власника. На оригінальних дисках. Комбінований салон, механічна коробка з клімат-контролем. <clears throat> Значить, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Сьомий рік, 1,9 дизель, 245 пробігу, з клімат-контролем, ціна 5900. Контакти ось тут. Так, є форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 19-го року 2-літровим дизельним двигуном, 177 пробігу, 7 місць, ціна 18 900. Контакти бачимо. Салон на тканині, клімат-контроль присутній.
Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 10 рік, 1,7 дизель, 210 тисяч пробігу, механічна коробка передач. Свіжо пригнаний з Німеччини, в хорошій комплектації, ціна 7300. Контакти видно. Клімат-контроль, салон на тканині, є підігріви сидінь. На оригінальних дисках з парктроніками та форкопом. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 13-го року випуску, 2-літровим дизельним двигуном на 103 кВт, ціна 12 500. Контакти бачимо ось тут. Так, заглянемо по салону. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. Так, це у нас 14 рік, 275 пробігу, 1,6 дизель. Так, 96 кВт, ціна 11 200. Контакти 097 987 82 99. Так, салон комбінований, є клімат-контроль. На дисках з форкопом та парктроніками. Opel Zafira B. 13 рік, 1,7 дизель, 220 пробігу, ціна 7900. Контакти є. Автомобіль з сертифікатом. Так, є клімат-контроль, сидіння на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 10 рік, семимісний варіант, 210 пробігу, ціна 6900. Контакти 099 74 17 566.
Є клімат-контроль, форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик 9-го року, 1,4 бензин, 160 пробігу, ціна 8600. Ось тут контакти. Це семимісний варіант, пишуть, два ключики є, рідний пробіг, не фарбований. Також з комплектом резини. Чорний колір, 7 місць. По салону. Салон на тканині, є клімат-контроль, бачимо, підігрів сидінь, мультикермо, форкоп та парктроніки також є. Renault Grand Scenic в білому кольорі. 10 рік, 1,5 дизель, семимісний варіант з автоматичною коробкою. Ціна 8500, 260 тисяч пробігу. Контакти ось тут видно. Клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 2007 рік, 1,5 дизель, ціна 6200. Є контакти до власника. Так, по салону. Світлий салон на тканині. Є клімат-контроль, бачимо. З парктроніками. Renault Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, 248 пробігу, ціна 8100. Тут контакти. З клімат-контролем. Парктроніки також є, більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic. Так, по опису це 17 рік, 1,5 дизель 81 кВт, автоматична коробка, 190 пробігу, ціна 16 тисяч, контакти бачимо ось тут. Так, по салону. Такий стан салону автомобіля, сидіння на тканині. Кого цікавить, телефонуйте.